Що я можу сказати про себе? Найбільше люблю землю, людей, поезію і село Біївці на Полтавщині, де мама подарувала мені життя. Ще так мало прожито і так мізерно мало зроблено. Хочеться бути людиною, хочеться робити гарне і добре, хочеться писати такі вірші, які б мали право називатися поезією. І якщо це мені вдається рідко, то це не тому, що я не хочу, а тому, що мало вмію і мало знаю. Ненавиджу смерть. Найдужче боюся нещирих друзів.
Гранітні обеліски, як медузи, повзли, повзли і вибилися з сил. На цвинтарі розстріляних ілюзій уже немає місця для могил. Коли б усі одурені прозріли, коли б усі убиті ожили, то небо від прокльонів посіріле, напевне, брекнуло від сорому й хули.
Більше мені сказати про себе нічого.